Існує три види єдинобожжя. Перший вид єдинобожжя – панування, таухід ар-рубубія. Сенс цього єдинобожжя полягає в тому, що тільки одному Всевишньому Аллаху є властиві йому діяння, подібно до створення, забезпечення їжею, дарування життя, умертвіння, принесення користі і шкоди та інших діянь, властивих тільки Всевишньому Аллаху. Мусульманин повинен бути переконаний, що Аллах не має товаришів у його пануванні, у рубубі. Другий вид єдинобожжя – поклоніння, таухід аль-улюгія. Цей вид єдинобожжя вказує на те, що тільки одному Аллаху мають бути присвячені всі види поклонінь, які він узаконив: намаз, піст, хадж, закят, молитва, обітниця, жертвопринесення, надія, страх, страх, хаща та інші види поклоніння мають бути присвячені лише одному Аллаху. Таким чином, посвята всіх видів поклоніння одному Всевишньому Аллаху називається єдинобожжям у поклонінні, таухід аль-улюгія. Людям потрібно втілити у життя саме цей вид єдинобожжя. Що ж до першого виду єдинобожжя, єдинобожжя в пануванні, та люди в більшості своїй приймають цей вид єдинобожжя, навіть багатобожники, до яких був відправлений посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, підтверджували єдинобожжя Аллаха в пануванні. На це вказують слова Всевишнього Аллаха. Якщо ти запитаєш у них, хто створив їх, вони неодмінно скажуть – Аллах. Скажи, хто Господь семи небес і Господь великого трону? Вони скажуть – Аллах. Існують також інші коранічні аяти, що вказують на те, що багатобожники підтверджували єдинобожжя Аллаха в пануванні. Однак від них вимагалося повірити в єдинобожжя поклоніння і присвятити всі види поклоніння лише Аллаху. Якщо вони підтверджують єдинобожжя Аллаха в пануванні, то вони повинні також підтвердити єдинобожжя Аллаха в поклонінні. Тому всі посланці Аллаха закликали до єдинобожжя у поклонінні. Всевишній Аллах каже: ми відправили до кожної громади посланця, поклоняйтеся Аллаху і уникайте тагута.
Усі посланці Аллаха закликали до єдинобожжя у поклонінні. Що ж до єдинобожжя у пануванні, то воно закладене в людині спочатку, однак віри в цей вид єдинобожжя недостатньо для того, щоб вийти з багатобожжя. Третій вид єдинобожжя в іменах та атрибутах Всевишнього Аллаха. Даний вид єдинобожжя вимагає увірувати у все те, що Аллах і його посланець, мир йому та благословення Аллаха, повідомили про Аллаха, його виключні імена, атрибути і дії, які властиві тільки йому, одному, і спростувати всі ті недоліки та види, які йому приписують невігласи.